Сергій Сухомлин прозвітував за сто днів своєї роботи на посаді першого заступника Житомирського міського голови. Серед найбільших своїх досягнень чиновник називає зупинку будівництва супермаркета А Т Б на розі вулиць Київської та Театральної, зменшення боргу Житомирводоканалу, очищення міста від реклами на колесах, а також успішну роботу з інвесторами, внаслідок чого місто отримає, зокрема, і аеропорт. Також у ці дні Житомир мав отримати швейцарські тролейбуси. Втім, за словами Сухомлина, ціна на них була зависокою.
То есть пятнадцать миллионов гривен мы планируем пустить на покупку новых троллейбусов. На данный момент ведется, э, ведутся переговоры с Кабинетом министров, есть договоренность уже о возобновлении так называемого четыреста четвёртого постановления Кабинета министров, по которому в свое время получила троллейбусы Винница. Если правительство примет решение и для города Житомира э, вернет четыреста четвёртое постановление, это будет известно уже на этой неделе, то мы объявляем конкурс и мы говорим о покупке минимум тридцати новых троллейбусов.
Також Сергій Сухомлин розповів про результат пілотного проекту по відміні ліфтових карток у будинках ЖЕКу номер шість. Як показала практика, відміна ліфтових карток є вигідною для житомирян. Зокрема, завдяки детальному вивченню плану розвитку міста вперше за багато років було виділено кошти на купівлю авто для лікарів.
Благодаря тому, что мы внимательно подошли к бюджету развития и сэкономили достаточно большие средства, впервые, там, наверное, за пятнадцать лет в городе Житомире мы выделили два и семь миллиона гривен на покупку автомобилей для наших участковых врачей и для поликлиник. В принципе, есть надежда, что мы закупим тридцать новых автомобилей. Планируется закупить Дэу, Дэу Ланосы.
Окрему увагу чиновник звернув на створення відділу енергоменеджменту на базі Департаменту економічного розвитку міської ради. Відповідний проект депутати розглянуть під час наступної сесії. Цей відділ повинен забезпечувати раціональне використання бюджетних коштів на придбання енергоресурсів, підвищення ефективності використання усіх видів енергоносіїв та покращення якості надання енергетичних послуг.
Все вы, наверное, знаете распоряжение постановы Кабмина по поводу э, существенного сокращения потребления энергоносителей по, для муниципалитетов. Э, разработано ТЭО. В ближайшее время и на ближайшую сессию мы уже будем представлять э, это технико-экономическое обоснование по переводу четырех котелен города Житомира на альтернативное топливо. Сроки окупаемости этого проекта три-четыре года. Это будет зависеть от нескольких моментов. Удастся нам провести зеленый тариф из-за местной составляющей или не удастся. Но этот проект позволит уже через два года сократить потребление газа в городе Житомире для коммунальных, для нашего теплокоммунэнерго на пятьдесят процентов.
Зміна принципів, підходів та системи роботи місцевого самоврядування стала провідним принципом роботи нового заступника. Сергій Сухомлин зазначив, що протягом ста днів роботи йому вдалося розпочати реформування та досягти порозуміння у спільній роботі з депутатським корпусом та членами виконкому. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-T V, телеканал ес ка.